Так, привіт, а я на морі. Ой.
Я на море.
А я теж знімаю, Василина.
А пізніше вам кажу, що море
А я теж на морі.
потім на себе покажу.
Бачиш? А, а я на морі.
Тут є такий готель і такий готель.
Я хочу зараз скинути YouTube канал свій. А я, я знімаю свої відео. Как я буду как блогер. Я хочу такий блогер жити.
Так?
Так.
Тепер, мам, якщо хочеш, то ходи до мене.
Тут готель. Я пішов відпочивати.
Тепер мене видно, я ось така во, ти мама тут коло мене.
Ми будемо зараз знімати зйомки. Ось тут на морі. Я готуюся до зйомки, мене вчора була камера.
Ти так мене.
Вчора була відеостудія, вчора була.
Зараз
Сьогодні знімемо зараз кліп. Я Олег Селефін, соліст гурту Руберус.
я улюблену
Ру-ру влог.
кухню.
А ми не, а ми на морі відпочиваємо. Ми видихаємо. Знімаємо себе. Ми зараз йдемо загорати, відпочинемо. Я буду далі знімати. Тут є магазинчик. Знімаю себе. Я відео знімаю. Все чесно. Тут у нас Таня і ззаді бабуля. Все чесно. Я знімаю тільки я.
Не мати, але я
Все чесно, ми йдемо відпочивати.
вона нормально робить, вона
Угу. А я знімаю. А ми відпочиваємо. І зараз буде. Я, в мене підготовка до кліпу. Називається пісня «Ла-ла-ла», соліст гурту Руберус Аманда Лопес. Ми зараз будемо рухи повторяти.
папа огляда.
Ми будемо зараз готуватися з нового кліпу.
І ми йдемо до того, там того.
Називається «Я Олег Селефін, соліст гурту Руберус». У мене група Руберус. Зараз буде зйомки.
Чого?
На морі бу- а буде знову знову кліпу буде.
Я буду басейн ще зняти. Я зняла.
Ла-ла-ла-ла. Підготовка сьогодні. Йдемо, знімемо кліп. І зараз буду скидати YouTube канал. У мене буде п'ятдесят тисяч YouTube переглядів. Мені подарять нову машину і права буду здавати.
Що ти є туди?
Я буду жити так блогер і, і я буду мати нову машину.
Я собі вазонок посадила. Але не
Бачиш, ми відпочиваємо.
маленька.
А якраз добре.
Скільки років, але я, я не знаю.
Ми сня... Йдемо, знімемо знімки. Ми відпочиваємо в такій красній Болгарії, скільки м- є магазинчики, готелі. І море, басейн є, і все. І якраз, бачиш, мені весело. І зараз йду готуватися, нас мої друзі чекають на пляжі. Мої друзі, вони чекають на пляжі. Ми зараз знімемо зйомки кліпу, буде ла-ла-ла-ла. Я соліст гурту Руберос. У мене група називається Руберос. А Мандро Лопес там будуть. А ми будемо трохи повторяти. У мене є пісня. Все, ми зараз відпочиваємо. М-м-м, Мені тут красно.